Сьогодні у Вінниці стартувала акція «Стоп, маячок». Надзвичайники обласного центру спільно з екіпажем патрульної поліції Вінницької області та Службою безпеки дорожнього руху обласного відомства патрулюють міські вулиці, аби перевірити, як водії вінничани пропускають автомобілі з проблисковими маячками та сиренами. Адже як надзвичайники, так і бригади екстренки рятують людське життя.
Звертайте увагу, будь ласка, як на пожежну машину, так і на швидку та інші служби, тому що це може врятувати і, і життя людей, тому що хвилина пізніше ми можемо вже не врятувати. Уступайте дорогу, це може, ми можемо прямувати і до вас.
І рухаючись вулицями, не завжди на перехрестях особливо, автомобілі зупиняються або вчасно реагують, коли ми їх в потоці руху починаємо піджимати. Хтось уступає дорогу, хтось не уступає дорогу. Виїжджаючи на зустрічну смугу руху, досить часто на перехрестях пішоходи просто не реагують, а починають йти на свій зелений сигнал світлофору.
Горіло зелене. Я побачив, коли він е, дає цей.
Сигналами.
Водії, в принципі, реагують відповідно до правил дорожнього руху, вони надають перевагу в русі, приймаються правіше, дають змогу проїхати тим чи іншим службовим транспортним засобом для швидкого прибуття на місце виклику.
Показати іншим учасникам дорожнього руху, що спецавтомобілі, які рухаються з вімкненими проблисковими маячками та звуковою сиреною, повинні пропускатися без перешкод.
Ну ви ж бачите, виїжджає на, на зустріч, на зустрічну смугу пожежна машина.